Усе необхідне для людей, які опинилися у скрутній ситуації. Велика родина харків'ян не змогла залишитися осторонь біди, що трапилася з херсонцями, та зібрала гуманітарний вантаж. З самого ранку містяни завантажували фури для відправки на Херсон. Ось один з гуманітарних штабів у Новобаварському районі. Зібрано багато необхідного для людей. Штаб продовжить роботу і надалі.
Дуже велика кількість харків'ян не залишились осторонь і підтримали ініціативу харківського міського голови Ігоря Терехова. І ось уже четвертий день працює гуманітарний штаб. Харків'яни несуть усе. Це і продукти харчування, і засоби особистої гігієни, гумові лодки, корма для тварин. Велика-велика кількість. І станом на зараз ми сьогодні відправляємо перший гуманітарний вантаж 3,5 фури. Це десь біля 70 тонн в асортименті. І продукти харчування, усе, усе, усе. Ми тримаємо зв'язок з владою Херсону. Нам надали перелік товарів першої необхідності. І згідно цього списку ми і працюємо. Харків, котрий сам знаходиться у скрутному становищі, в котрий раз доказав і показав, що є невід'ємлемою частиною України і ніколи не буде осторонь від біди, в якій опинилися наші українці.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.